Програма розвитку культури і мистецтв Мукачівської міської територіальної громади. Придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю згідно розрахунку до програми п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста гривень. Оплата послуг згідно розрахунку до програми один мільйон шістсот двадцять чотири тисячі шістсот гривень. Грошова винагорода учасникам живописного пленеру «Мукачівська весна» двадцять учасників по десять тисяч гривень, двісті тисяч гривень. Збільшено кількість учасників з десяти до двадцяти. Грошова винагорода учасникам Мукачівського живописного пленеру «Етюди осені» десять учасників по п'ятнадцять тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень. Збільшено розмір премії п'ятнадцять тисяч гривень. Стипендія Мукачівської міської ради вихованцям мистецьких шкіл та клубних закладів двадцять учнів по три тисячі гривень, п'ятсот сорок тисяч гривень. Також збільшено кількість учнів з п'ятнадцяти на двадцять і розмір стипендії з тисячі п'ятсот на три тисячі гривень. Премія міської ради за ініціативу творчість та педагогічний пошук у галузі культури шість працівників на шість тисяч двісті дев'яносто гривень плюс двадцять два відсотки Є С В сорок шість тисяч сорок три гривні. Премія у галузі музики, художнього та театрального мистецтва десять чоловік, вісімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Видатки на відрядження сто тисяч гривень. Разом по програмі три мільйони триста сорок п'ять тисяч шістсот сорок три гривні. Програма впровадження молодіжної політики Мукачівської міської територіальної громади. Придбання матеріалів для проведення міських конкурсів, програм, розроблених органами учнівського та студентського самоврядування, проведення фестивалів, конкурсів, культурно-мистецьких акцій різного рівня серед дітей та молоді сто сімдесят вісім тисяч сімсот десять гривень, оплата послуг для проведення міських конкурсів, програм, розроблених органами учнівського та студентського самоврядування, участь представників учнівського самоврядування в форумах, семінарах, тренінгах чотириста сорок вісім тисяч шістсот гривень. Разом по програмі шістсот двадцять сім тисяч чотириста гривень. Програма розвитку пластового руху Мукачівської міської територіальної громади та відокремленого підрозділу молодіжної організації «Пласт» Національної скаутської організації в місті Мукачево Закарпатської області, станиця Мукачево. Придбання матеріалів згідно додатку до програми п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, оплата послуг згідно додатку до програми сто дев'яносто три тисячі гривень. Разом по програмі сімсот сорок три тисячі гривень.